Всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю в новій серії по відновленню дідового мотоцикла Дніпр МТ-12 к750, який простояв в гаражі більше 37 років. Для тих, хто не знає, в попередній серії я з нього зняв мотора, відчистив того мотора повністю, також перебрав карбюратори К302 та розпакував зажигання Совік і зробив на нього трошки обзорчик невеликий. А в сьогоднішньому відосі ми, як ви вже поняли, будемо перебирати коробку передач з цього мотоцикла та її трошки ремонтувати, так як тут не відскакує кікстартер. Можливо, це і за мазути, грязюки він не відскакує, але ми все-таки його розберемо, поміняємо всі сальнички, прокладочки і подивимося, що там з тією пружиною і що там всередині цієї коробки. Я думаю, буде цікаво, тому ви не переключайтеся, ставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, щоб в мене було більше мотивації реставрувати цього мотоцикла. Дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. А ви, якщо хочете стати спонсором мого каналу, бачити відоси першими та отримувати кучу бонусів, по посиланню під відео переходьте та підписуйтесь. Посилання на мої соцмережі, такі як Instagram, TikTok та Telegram канал, я залишу під відео. Покажу вам мотора, він повністю білий, все відчищено, немає ніякого бруду, крім циліндрів і головок. Це ми ще дочистимо, можливо, навіть покрасимо в чорний колір. Цей моторчик чекає поки що прокладок. Коли мені прийдуть прокладки, тоді ми його розберемо, замінимо прокладки, сальнички і соберемо вже назад. Коробка в нас від МТшки якоїсь, а не від Касіка. Вроді би в Касіка стояла нача, якщо я не правий, поправте мене. Але, походу, це не від нього, так як штанга в нас якась, походу, підрізана. Не така, як в МТСі, бачите, вона коротша. І також я дивлюсь на шліци, вони тут не злизані, а просто саморобно підрізані. Для того, щоб воно стало, походу, в касіковський мотор. Пройдемось по проблемам, які є з цією коробкою. Перша проблема, сама конкретна, це те, що кікстартер не вертається на своє місце. От, повільно трошки піднявся, а далі він остановився. Давайте включимо першу передачу, покрутимо за вилочку і, як ви бачите, кікстартер от піднімається за нею. Тобто щось там не то. Ну і далі звичайне діло, це те, що пропускають сальники, вони за стільки років вже пересохли, їх всіх треба замінити. Ну і далі цю коробку треба просто відчистити, щоб вона була вся чиста, гарна.
І на щось була похожа, а то в такому вигляді її перебирати просто неможливо. Ну і також я вже підготувався до переборочки. У мене є новий йожичок, набір сальничків, два нових, я так розумію, вони на лапку передач. Далі тут чисто новенькі всі сальнички. Ну і до цього я вирізав ще прокладочку саморобну вже з картона нормального, так само як вирізав на свій Дніпро. Посилання на відос залишу під відео, гляньте, як зробити саморобну прокладочку та перебрати коробочку в МТ Дніпр 11. Перед чисткою коробки та переборкою давайте зіллємо масло і подивимось, яке воно там всередині. Ось ви можете бачити, наскільки воно тут заліплене калом, що прям не видно пробки. Ключик на 19, відкручуємо пробочку. Перший раз за 37 років, напевно. Чи є воно тут взагалі? Ой-ой-ой-ой-ой! Йо-майо! Гляньте, такої жижі я ще не бачив. Наскільки воно густе, офігеть. Оце то капець. Але його тут вдосталь. І поки воно зливається, давайте знімемо воздушного фільтра. Ці штуки. Ага, вони знімаються просто так. Ой-ой-ой! І звідси теж пішло масло. Чи це вода? Це вода! Гляньте, фільтру тупо вода. Йо-моє. Вода з полумаслом. Фіговенько, фіговенько. В принципі, ще непогане масло, воно таке синє, навіть чисте. І фільтр тут не такий вже й засраний. Прикольно, але ми його все одно ще раз почистимо. Да, ще й пахне нормально. Вода з маслом і з всяким брудом.
Ну що, перебрався я вже в гараж, так як на дворі погана погода. Вчора ледве дочистив цю вже коробочку. Як ви бачите, вона вже вся блистить. Все, в принципі, нормально. Вийшло не так погано, як я думав, але все-таки трошки поганіше я її відчистив, ніж мотора. Мотор набагато чистіший, хоч він і більший. Я коробку чистив вчора цілий день. Набагато довше, ніж мотора. Мотор чогось чистився легше. Просто набагато. Може, через те, що тут всяких таких недоступних місць, так як дрелька з щіткою сюди не залазить. Тут мені довелось все чистити власноруч ручною щіткою. Але ще до цього я мусив всю цю грязюку, яка тут була з маслом, відколупувати викруткою. Ці частини масла, грязюки, яке тут присохло. У мене склалось враження, що як тільки купили цього мотоцикла, його ніхто ніколи не мив. Можливо, зверху хтось мив самого мотоцикла, а от коробку і мотора він, походу, про них забувся. Бо тут просто грязюка настільки крепка, з маслом, спресована, що я вам кажу, я просто мусив віддирати його викруткою. І мені так здається, що із-за того, що тут дуже великий слой грубий масла з грязюкою, на всіх цих сальниках повністю на коробці, і через те масло з цієї коробки не витікало, через те, що там було все заліплено грязюкою. Грязюка не давала витікти маслу. Тому це, в принципі, непогана ідея, але от коли прийшлось його відчищати, то це було дуже мучительно і дуже тяжко. Я не знаю, як я його відчистив, але все-таки відчистив. Відчистив не бездоганно, тут все-таки є в цих місцях грязюка, всяка така тема, але її навіть бензин не бере. Можливо, потім я його все-таки крепше відчищу і все буде нормально. В ході чистки я вже познімав тут сцеплення цього рычажка, кікстартера, задню передачу. Все познімав, повідчищав оці всякі деталі тут, які на ній були. От, від фільтра гляньте, який тут хром класний, ще зберігся на одному, а на другому, на жаль, він потріскався. Замітив таку тему на штанзі сцеплення, гляньте. Вона поділена на дві частини. Верхушка Походу, або відламалась, і її ніхто не побачив, що вона відламалась, бо тут, бачите, геть завальцювалась така стіночка, через яку не вилазить оця бочечка. І тут вона також дуже рівна. Можливо, її зрізали, бо мені здається, що її просто зрізали і укоротили цю штангу для того, щоб поставити цю коробку. Бо, як ви знаєте, коробка тут не рідна. <clears throat> Ця коробка від якогось начого Дніпра, <clears throat> а від Касіка вона була, походу, викинута, бо вона дуже погана. І щоб поставити цю коробку на касіковський мотор, довелось, походу, укорачувати штангу сцеплення. Я не знаю, чи то так, але іншої в мене нема, тому прийдеться, напевно, ставити цю. Ну і ще хочу заміряти її довжину і зрівняти з новою штангою. І порівняти її розміри. Якщо ця буде набагато коротша, то значить її подрізали для того, щоб поставити цю коробку на касіковський мотор. Непоганий оцей сальничок головний, через нього масло взагалі не витікало, я її перекидав. Зазвичай тече масло, а тут не тікло. Ну але ми його все одно замінимо, так як є новий. В принципі, все. Саме більше масло тікло з-під вилочки і з-під кікстартера. Я думаю, вам також цікаво, тому не переключаємося, а я, напевно, буду її вже розбирати. Підложую я дві досочки, знімаю шплінт з вилочки. І тепер відкручую гаєчку, так як вона тут не затягнута. Тут ще в нас шайбочка є, ну але вже, в принципі, можна зняти вилочку. Поверхність, там де сальник в дуже хорошому стані, така прям чітка. Я тут виявив під 5-сантиметровим слоєм масла з грязюкою, що ця коробочка вже скривалась, напевно, і не раз, бо тут є червоний герметик на прокладочці, і болти тут теж якісь схожі на те, що під герметиком були, бо деякі з них червоні. Ну, але я думаю, нічого страшного ми там не побачимо після майстрів совєтських. О, відійшла. Ще й щось так непогано йде, йо-моє, чого це так легко? Яке ж тут все всередині в лайні воно? Ви зараз офігієте, що там.
Так, що ця штанга вилізла? Опа-на. Так. Дуже воно легко знялось. Ось поршеньок, гляньте, в якійсь золотій смазці він такий ціленький, тут вообще не стертий. Клас. Все класно крутиться. Ну, тут вже все нормально. Я згідний, нічого тут поганого не зробилося з ним. Подшипнички. Ой-ой-ой, подшипнички прям вообще клас. Не шурухотять, плавно ходять і не люфтять. Один тільки люфтить. О, один тільки. Другий не люфтить. Зніму вам все поближче. Тут я наблюдаю таку картину. Трошки мені непонятно. Є пружина на кікстартер. І вона чогось стоїть збоку. Чому це так? Чи це так має бути, чи це якісь супермайстра його так поставили? Майстри, гляньте, де пружина. Вона не надіта на кікстартер. На оцей вал з полумісяцем. Що це таке? Підскажіть мені, як це розуміти. Ну, але я думаю, нічого страшного ми там не побачимо після майстрів совєтських. Ця пружина стоїть збоку. Чи це правильно, чи ні? <laughs> Хлопці, як це розуміти? Отак, по-правильному воно має стоять. Правда? Подписчики, напишіть в коменти, що це таке, як це робили. І воно тут отерло об стінки коробки. Просто капець як. І це погано. І тут на дні дуже жорсткий кал і жорстка стружка, прям капець. Шестерні тут добре вже подпірдоляні. Але тим не менш, всі передачі втикались. Храповик. Вроді тут все окей. І так, друзі, зараз я буду це все лайно, те, що тут всередині, мити бензином, щіткою, всім подряд, щоб його вимити, щоб все воно вже тут було чисте, а тоді вже буде собиратись ця вся коробка, ставитись нормально пружина кікстартера, заводитись. Попробую перший раз буду заводити цю пружину, не знаю, чи получиться, но я думаю, треба її собрати по-любому.
Коробочка вже, в принципі, відчищена, непогано вийшла, там трошки більше лайна залишилося, тут вже все нормально, чисто. Всі деталі також я відчистив, такі як цей храповик, все це, полумісяць, всі шестерні, які знімав. Виявив ще одну проблему. Немає штопорного колечка такого і оцього шплінта на отбойнику на кікстартер. Вже я зробив саморобний шплінт. І давайте ми його зразу зашплінтуємо. Вставляємо вже по-правильному цього кікстартера. Як ви бачите, одного зуба тут нема вже. Поставимо і без нього. Получилось даже з першого разу. Пружинка то робить, але я так розумію, нам треба буде з того боку відкрутити оту таку пластинку і її натягнути. Тобто прокрутити один раз, щоб натягнувся кікстартер. Ставимо цей храповик. О, блін, на місце. О, даже крутиться. З кікстартером і з храповиком ми розібрались. Ставлю верхню вже частину, задню передачу. Прощолкав я всі передачі, всі передачі працюють, все чітко включається, клацається. Зараз я убираю всей герметик старий і стару прокладку на цій коробці. Все я вже обезжирив, повитирав більш-менш і зараз буду вже міняти сальнички. О, є. Пошов. Пружинка вже тут гнулась, укорачувалась. Трошки смазочки дамо під низ.
Ну тут вроді би все, сальнички всі поміняні. Докрутимо зараз цю темку. О, як ви бачите, вона була відкручена. Надо зараз попробувати вже кікстартера завести потім, я так поняв, можна буде. Але я не хочу сильно ризикувати, тому треба зараз попробувати так його завести, поставити коробку. О, пластина дуже легко розкрутилася руками, офігеть. Ну і тепер нам треба його натягнути. Давайте спробуємо кікстартером його. О, да, все. Тепер вже воно натягнуто. Все, намазую герметиком. І тепер заранее вирізану прокладочку з картона звичайного. У мене є відос, як я її вирізав. Переходьте по посиланню під відео та дивіться. Ми її встановлюємо і тоді вже наверх кришку. Ага, тут один обірваний болт, я вже поняв. От що не було одного болта.
Коробочка вже, рахуйте, майже зібрана, залишилось замінити одного сальничка на лапці передач. Для того, щоб не розбирати повністю цей механізм всередині переключення передач, нам треба просто зараз вкрутити два шурупа в старого сальничка і пласкогубцями його вийнять. Зараз я вам попробую це продемонструвати. От, як ви бачите, я думаю, вам видно, коли я кручу, сальничок сам вилазить, як по різьбі. І тут треба нам його потягнути. Хопа. Є. І викруткою ми його дістаємо. Геть старий запресувався. Ну, в принципі, все. В мене то в Дніпрі стоїть тут два сальника. Я не знаю, як так вийшло, але дуже багато місця тут було. І другий навіть сальник сів прямо чуть-чуть, вершочок тільки забігає за верх оцієї обойми, але так, в принципі, всій сальник всередині. Тут, на жаль, так зробити не вийде, бо чогось тут не так багато місця, як на тій моїй коробці. Резинове колечко з поршенька на сцепленні. Ну і от наш фільтр. Ця кришечка зразу миться. Оп. Ця кришка теж тут закопчена, теж будемо мити. Фільтрик у нас почищений, все повністю продуте. Ну, коротше, будемо вважати, що все реально чисте і можна збирати все до кучі.
Поки чекав, коли камера зарядиться, ще заклепав тросика сцеплення, відмив його, все окей, як новенький. Обезжирю зараз посадочні місця цих патрубків, щоб їх посадити на герметик. Так буде набагато краще, я думаю. Ну от і все, коробка перебрана. Сьогодні ми зробили дуже багато роботи. Вставили назад кікстартер, пружину натягнули. Тепер все окей. Відчистили її. Дуже тяжко було, але я все-таки її повністю відчистив. Залишилось тільки залити масло в фільтр і в саму коробку і надіятись, що вона не потече. Тому всім, хто додивився відос до кінця, я ще раз дякую. Дякую, що ви зі мною. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайк за такий відос з переборкою коробочки. Ну а я, походу, зараз ще відчищу раму, всю ходову, щоб там вже не було цього масла з землею, грязюкою. І тоді вже будемо перебирати наступній серії мотора.
Трошки зачистив раму, все тут вже без грязюки, без масла, трошки ржавчину поубирав звідси. Також вихлопні коліна, всю вихлопну систему, почти що крім одної труби, всю відчистив, прям вообще. Гляньте, вона геть блистить навіть. От тут тільки де вигоріло, полущився цей хром, але в загальному то непогано. Як вам? Напишіть в коменти, чи класно, чи ні. Отак от.